Що ж, вітаю, друзі. Як бачите, працюємо за будь-яких умов і обставин. Трошки накрапає дощик, але це аж ніяк не завадить нашому знімальному процесу. Врешті, так само, як і не заважає нашим рятувальникам, представникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. І саме зараз ми знаходимося на навчальному полігоні «Просто небо», який входить до складу мобільного рятувального центру. Ну, сьогодні в центрі уваги всюдихід українського виробництва «Богун», який може переміщатися як суходолом, так і по воді. Це проект чотири п'ять нуль. Все спокійно, далі буде. Відважні, сильні, безстрашні, готові дертися на найвищий поверх палаючого будинку чи вкопуватися під тонни завалів. Ладні пірнати у вогонь і воду. Буквально, і все це, аби порятувати бодай одне життя. Вони українські рятувальники, беззаперечні герої цієї війни. Пан Сергію, в широкому розумінні, що таке Державна служба з надзвичайних ситуацій, всім зрозуміло, да? Ну, за великим рахунком. Але безпосередньо ваш підрозділ, чим опікується, які конкретно завдання і задачі вирішує, де ви вже були задіяні от останнім часом?
Я служу в аварійно-рятувальному підрозділі, тобто основні задачі підрозділу – це виконання аварійно-рятувальних робіт на зруйнованих будівлях, це ліквідація наслідків руйнування, опять же, будівлі, це висотно-верхолазні роботи, це роботи в замкнутих приміщеннях, в тунелях, також роботи на акваторії, якщо це потрібно.
Перше, що спадає на думку, коли йдеться про аварійно-рятувальні роботи, це операції наших безстрашних ДСНСників на знищених російськими ракетами будинках. А ще розбір завалів у Туреччині після серії землетрусів. Так от, наші герої працювали і працюють що там, що там.
Це було вперше на досвід, знаєте, досвід дуже, дуже значний, дуже великий досвід, тому що до цього ніколи ми не працювали на землетрусах. Такого масштабу тренінг не можна зробити, якщо в цивільному житті, скажімо так. Тобто це потрібно бачити. Тобто, щоб ви розуміли, вся область, всі будівлі, все зруйновано, абсолютно все. Тобто вся інфраструктура, все розвалено, все розрушено.
Щойно є запит, загін виконує завдання будь-де, як в межах України, так і за кордоном. Адже бійці атестовані ІНСАРЕГ, це Міжнародний координаційний центр реагування на надзвичайні ситуації. Він працює під егідою ООН і налічує команди із майже ста країн. Та наперво це робота зі спасіння саме вдома, як от на півдні нашої держави.
Ви працювали на Херсонщині, ліквідовували наслідки підтоплення території в регіоні після підриву росіянами Каховської ГЕС. В чому була ускладнена ця робота, що безпосередньо, які завдання виконували?
Завдання виконували по евакуації мирного населення, людей та надання гуманітарної допомоги людям, які потребували. Ну, ускладнення – це одне у нас, це постійні обстріли, тобто хлопці, які виконували завдання, перебували під обстрілами, навіть зупиняли роботи.
Саме на Херсонщині, де після теракту московитів йшов невпинний потік води та багнюки, нашим рятувальникам і став у пригоді цей чотириколісний малюк. І чи достатньо, скажімо, машинки такого розміру, чи хотілося б більше, чи бувають вони більші, і взагалі які завдання виконували безпосередньо там?
Це даний транспортний засіб «Богун» є першої моделі, перше покоління, які робили спеціально під Де Ес Ен Ес. Вони розраховані були на мирний час і для евакуації постраждалих десь з гірських місцевостей, з болотистих місцевостей. Е, ну, так як склалися обстави, склались обставини в нас в Україні, війна і підрив Каховської ГЕС, ми використовували даний тип транспортних засобів. Також там залучалися богуни другого покоління, які е, також вони більшого розміру, але в них одні ноші і, і більший задній відсік.
Богун – це всюдихід, він чудово себе показує в роботі. Тобто ми експлуатуємо його вже декілька років, нарікань таких особливих на нього нема, просто завчасно проводиться сервісне обслуговування і все класно, все чудово працює.
Ось такий е, всюдихід українського виробництва «Богун». Е, дуже маленький, але дуже спритний, повірте, з двигуном один і шість японського виробництва «Кубота». Е, великі колеса дозволяють переміщатися цій машинерії як суходолом, так і по воді. Снігоболотохід «Богун» – українське авто підвищеної прохідності із колісною формулою чотири на чотири. Здатний долати майже будь-які перешкоди, їхати крутими схилами, сніговими заметами, пробиратися крізь сипучі ґрунти та воду. Екіпаж складається з п'яти рятувальників і водія, плюс два місця для постраждалих. Вага Богуна тисяча шістсот кілограмів, діаметр коліс сто шістдесят сантиметрів. Що цікаво, у його колесах є спеціальні баки, в кожному з яких по п'ятдесят літрів пального. Ну і, до речі, про пальне на сто кілометрів ця потужна машинка витрачає лише шість літрів.
Чому на початку зазначив, що він маленький, але спритний, тому що, ну, якось тут, знаєте, маловато і місця, і сам він по собі невеличкий, і там всередині теж небагато місця, але може перевозити двох пілотів, ну, двох ДСНСників, а так само чотирьох рятувальників всередині. Достатньо місця?
І двох потерпівших, як, ну, то есть, для них є ноші, в залежності від їхнього стану, їх транспортують або лежачими, або сидячими. Тоді від цього змінюється кількість рятувальників, які туди направляються.
Ми зараз вийдемо назовні і подивимося всередині, що там є, і, власне, якими можливостями наділена ця машинка. Колеса дуже величезні, колеса низького тиску, але в чому їх секрет? Вони можуть автоматично накачуватися, спускатися лише одним натисканням кнопки з кабіни. Як цей процес відбувається і що там про відпрацьовані гази?
Е, так, дані колеса накачуються і спускаються з, за допомогою е, механізму, який перекриває вихід вихлопних газів і подає їх до самих колес. Е, це дає можливість не використовувати компресор і зменшує викиди шкідливих газів у повітря.
Ну що ж, в кабіні ми вже були, зараз подивимося, що є всередині. Тим паче, що з огляду на те, що машинка невеличка, але все ж таки там багато, ну, є і інвентаря, відкриваємо специфічного, і, в принципі, є місця достатньо для того, щоб розмістилися ДСНСники, рятувальники. Чотири місця облаштовано, так само є місце для е, ношів, є вогнегасник, є пилка, щоб, е, ну, бензину, я так розумію, так? Акцентую вкотре, місця справді обмаль, але все облаштовано настільки ергономічно, що зручно всім. Запаковано цей дизельок усім необхідним від інструментів, гідрокостюмів до рятувальних нош. Так, ну для того, щоб е, було більш зручно, це треба робити вдвох, так? Ось так вони виглядають. Е, в принципі, вони досить міцні і е, за допомогою таких ношів можна евакуювати абсолютно, ну, різного за вагою людину, за зростом, так?
Так, вони розраховані на двісті сімдесят кілограмів ваги для транспортування людей. Їх тут ми фіксуємо, тому що вони там лежать не зафіксовані. На сидіннях є ремні для рятувальників.
Вам безпосередньо доводилося рятувати людей?
Е, так, ми їх рятували в Херсоні, були лежачі бабусі, які не могли самостійно перед, передвигатись. Ми їх загружали на дані ноші і транспортували до місця евакуації.
Роль ДСНС в цій війні.
Запобігти, врятувати, допомогти. Тобто те, що ми можемо, то це запобігти, допомога, і якщо вже ми не можемо не перше, не друге, тоді вже порятунок.
Всюдихід «Богун» відпрацьовує на сто один відсоток, так само, як і наші українські мужні і сміливі рятувальники, співробітники служби з надзвичайних ситуацій. Нині вони працюють не лише в Україні, але й за її межами, але так само сьогодні в умовах війни а, ліквідовують наслідки рашистських обстрілів, так само працюють на Херсонщині і в інших регіонах. Ми розказуємо про них і про інших українців, які сьогодні працюють в тилу на потреби фронту і українського народу. Це проект чотири п'ять нуль «Все спокійно». Зустрінемося наступного тижня.